Всім привіт, дорога церква. Я хотів би почати свою проповідь з слайду невеличкого, Валерка зараз включить. Це питання, я думаю, спершу до дітей, але потім, я думаю, можливо, хтось допоможе вже і старших. Хто знає, що це за гора? Еверест? Це надто швидко, я думав, це буде трошки довше. Які цікаві факти, може, ви знаєте про цю гору?
Це найвища. Це найвища точка світу.
Все правильно, може, хтось знає навіть, скільки вона?
8848 метрів.
Я, слухай, аж передивлюся собі записничок. Ти був дуже близько. Скільки ти сказав?
8848.
Ти сказав не то, що близько, ти сказав дуже точно. Може, ти ще знаєш, де вона знаходиться? Ну, приблизно.
На схід чи на захід?
Від України.
На захід?
На захід? Трошки. А ну ще раз попробуй.
Ні, це я не знаю.
Ну дивись, якщо на схід чи на захід, на захід не пішло.
Да, схід, значить.
Все правильно, бачите, ти дуже добре знаєш про Еверест. Хтось знає, скільки людей взагалі змогло піднятися на цю гору? Взагалі, скільки було спроб? Це до всіх, не тільки до дітей. Можливо, хтось знає точну цифру якусь. <clears throat> Ніхто не зміг піднятися? Я думав, що ця цифра буде доволі таки невеликою, але насправді піднялося на Еверест 9952 людини. Із них 304 не повернулися. Це дуже багато людей, мені здається, які не змогли повернутися з цієї вершини. Було до першого сходження, перше сходження на цю гору, люди, яким вдалося піднятися, це було 1953 року, до цього 17 спроб було. Це була 17-та, яка була вдала. До цього 16 людей не змогли підкорити цю вершину. Як ви думаєте, чому із цих 9952 людей 300 не змогли повернутися? 304 людини. Чому?
Бо вони були не підготовлені.
Вони були погано підготовлені, можливо, в них був погано вибраний маршрут. Є декілька основних маршрутів, як можна піднятися на цю гору. І, скоріш за все, ці люди десь допустилися помилки чи переоцінили свої можливості, понадіялися більше на свої якісь фізичні здібності, ніж на якийсь більш тактичний розгляд цього сходження на цю гору. Як ви думаєте, яке основне спорядження в альпініста? Його не так багато. Є три основні речі, які треба знати для того, щоб піднятися на гору.
Кислород.
Це як один з варіантів допоміжних. Є, ну, якщо не тільки за Еверест, ми говоримо за будь-яку гору, не завжди треба киснева маска. Кріплення обов'язково має бути перше, це почнемо ще трошки раніше, має бути чіткий план, тому що сходження на гору може бути з різних сторін. Має бути вибрана найбільш комфортна точка, по якій ми можемо піднятись. Наступне це такий страховочний ремінь. Можливо, Валерка зараз включить фото цього страховочного ременя. Він так приблизно виглядає. Він повністю фіксує тіло людини, і до якого кріпиться наступний елемент, це Валерчик включить, це канат такий спеціальний, який витримує великі навантаження. І завдяки цьому канату, якщо ти десь допустився помилки, зірвався, він тебе втримує на якійсь точці, на якій ти його зафіксував. Часто сходження на гору порівнюють з нашим життям. Як ви думаєте, що отримує людина, які в неї емоції, коли вона піднімається на гору? Якщо ми врахуємо, взагалі середнє сходження на Еверест вартує в середньому 60 тисяч доларів для однієї особи, для однієї людини. Як ви думаєте, людина, яка потратила таку велику суму, так ретельно підготувалася, це не місяць, це йдуть роки, в когось все життя для того, щоб здобути таку собі професію. І як ви думаєте, які емоції, коли вона підкорила найвищу точку землі? Дуже велика радість. Та, я думаю, що це не можемо ми описати, не піднявшись на цю точку. Можливо, страх.
Але поки піднімається, то страх.
Поки 100% страх. І часто гору порівнюють з нашим життям. Ми маємо різні етапи нашого життя під час підйому на цю гору, але в кінці ми знаємо, що нас чекає. І я хотів би сьогодні проговорити про людину, яка... Давайте спробуємо відгадати, що це за людина. Я буду називати по одному факту, я думаю, що ви справитесь. Ця людина вона мала римське громадянство, але вона була євреєм. Наступний факт. Не помогли ці два. Він був наближений до Ісуса Христа. Вони були в один час. Можливо, це був хтось з апостолів. Він переслідував тих, з ким потім був в одній... Павло, молодець. Це ми поговоримо про Павла. Давайте ми подивимось про як він піднімався на свою гору, як він піднімався до своєї вершини, чи був легким його шлях. Ми відкриємо друге послання Коринтян. Це буде 11 розділ із 23 віршика. З середини ми 23 віршика почнемо.
Я був більш у працях, у ранах надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті. Від євреїв 5 раз я прийняв був по 40 ударів без одного. Тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбивсь корабель. Ніч і день я пробув у глибочині морській. У мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими. У виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді й спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності й журба про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую, хто спокушується, а я не палюся. Коли треба хвалитись, то неміччю я похвалюся. Знає Бог і Отець Бог, знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, а Він благословений навіки, що я не говорю неправди. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене, але по мурі мене спущено в коші віконцем, і я з рук його втік. Які ви труднощі, можливо, запам'ятали, що вам так найбільше впало в очі? Що спіткало Павла? Та все, мабуть. Тут просто безліч перераховується труднощів, які трапляються, порівняно з нашими проблемами, які ми зустрічаємо під час підйому на гору до цієї вершини, яку нам підготував Господь, мені здається, що це дрібниці. Але ми прочитаємо наступне послання апостола Павла. Це друге послання Тимофія, 4 розділ з 7 віршика. Не дивлячись на те все, що ми прочитали в минулому посланні, він пише: «Я змагався добре змагу, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Ми бачимо, що незважаючи на це все, апостол Павло пише, що він прожив достойне життя, незважаючи на ті трудності, які йому траплялися. Так само, як ми свого роду альпіністи з вами і маємо піднятися на цю певну гору, так само і в нашому житті потрібно мати перше – це чіткий план. Який в нас може бути чіткий план перед сходженням на гору? Перше – це нам потрібно прийняти Ісуса Христа як нашого Спасителя. Наступне, що нам потрібно, ми вже бачили з вами фото, це цей страховочний ремінь. Страховочний ремінь – це може бути в нашому житті молитва. В будь-яких випадках ми знаємо, що помолившись, Господь нас підстрахує, допоможе нам в будь-яких проблемах. І наступне – це канат. Канат – це Слово Боже, яке нас завжди підійме, коли ми зірвемося. Це є путівником у нашому житті. Що ви запам'ятали для того, щоб нам піднятися до цієї вершини, яку нам підготував Бог? Що нам потрібно перше?
Перше, нам потрібно прийняти Ісуса Христа. Друге, ти вже казав, ремінь. Ремінь – це молитва. І наступний канат. Канат – це що? Біблія. Все, я думаю, що ці такі декілька фактів і цікавих посібників, як нам піднятися до цієї вершини, яку нам підготував Господь, знадобляться вам у вашому майбутньому житті. Амінь.
Щиро дякую.